Розбійний напад на банк відбувся блискавично. По обіді чоловік в чорній кепці із пістолетом в руках заскочив до відділення у самому центрі столиці. Спершу зловмисник погрожував зброєю працівникам, а потім навіть зробив два постріли у стелю. Налякані касирки запропонували йому усе, що мали.
На сьогоднішній день встановлено попередньо, що ця зброя пневматична. Віддали двісті вісімдесят п'ять гривень нападнику, і невідома особа зникла з місця події.
Столичному зловмиснику, який так ризикував і розжився аж на двісті вісімдесят п'ять гривень, пощастило втекти. А от цього злодія фортуна зовсім покинула. Його історія нагадує мультик про Вінні Пуха. Хлопець хотів обікрасти крамницю, але не помістився у вікні магазину і застряг. У такому незручному положенні злочинець провисів майже годину, доки не приїхала поліція.
Достал сигарет, покурить хотел и начал залазить сюда, что-то тебе не ясно.
А цей невдаха дійсно здивував правоохоронців. Коли вони приїхали на виклик, то застали оголені ноги, які стирчали зі стелі. З'ясувалося, що посеред ночі чоловік намагався залізти до торгового павільйону через дах. Але дірка, яку він зробив власноруч, була завузькою. Злодій так і завис, ноги всередині, голова назовні. Дивлячись на такі курйозні випадки, так і хочеться порадити. Перед тим, як йти на злочин, варто подумати не лише про покарання, а й про карму.